Don't forget about me and all the things I could give.
Отже, друзі, всім привіт! Ви дуже часто критикували мене за те, що ми знімаємо постійно на одній і тій самій локації. Ми прислухались до вас і локацію змінили. Ми у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні американська KIA SOUL 2013 року. І ми на новій локації. Зустрічайте, зацініть і обов'язково поставте лайк. Вибачайте, що сьогодні ми без мікрофону, так як в нас відеоогляд спонтанний, але ж тим не менше. Ну дивіться, KIA SOUL – це автомобіль, який випускається з 2008 по 2014 рік. З 2014 року випускається вже друге покоління. Наша тачка – це тачка американська, тому не дивуйтеся те, що вона в такому, я би сказав, незвичному стані, як для України. Для Америки це абсолютно нормально. Ми бачимо, що капот у нас передувався. І подивіться, як він пофарбований в Америці. Тобі ж тут цим ніхто не заморачується. Фари в нас мутненькі, а криша, а дах взагалі. Тачка стояла десь незрозуміло під яким деревом. І подивіться, в якому стані дах. Але, як мені сказали місцеві, не парся, це все абсолютно типу нормально. Але, що стосується кузова, хочу вам сказати, що KIA SOUL дійсно автомобіль класний. І кузов, ну, майже ніколи не старіє. Кузов не ржавіє і так далі. Але можуть з'явитися якісь корозійні нюанси тільки на автомобілях або перших років випуску, або на тачках, які побували в ДТП. Якщо ви берете тачку з Америки, будь ласка, будьте уважні, бо потім скажете, ти казав, KIA SOUL не ржавіє, а в мене вона проржавіла. Якщо ви купили битка зі Штатів, то, звичайно, таке може бути. Отже, щось в небі летить. Для України, на жаль, це незвично, бо в Україні на сьогоднішній день, якщо в небі щось летить, то це або дрон, або ракета. Тут без питань літають якісь гелікоптери або літаки. Дизайн автомобіля. До сих пір не придумали, що це за клас автомобіля. Я би його назвав такий якийсь або хетчбек, або універсал, або міні-міні-міні, дуже міні-кросовер. Хоча кросовером його назвати важко по одній простій причині. KIA SOUL не випускалися з повним приводом, на жаль. Але KIA SOUL – це душа. Друзі, душа. Мабуть, що з душою створювали дизайн цього автомобіля. І коли я вперше побачив цю тачку, я думав, що ця тачка ніколи не буде користуватися популярністю. Ви знаєте, я помилявся. Бо і в Європі, і в Америці, і в Азії дуже багато цих машин. Все ж таки, ця тачка прийшлась по душі багатьом автолюбителям. Зараз ми заглянемо швидесенько під капот.
І підемо далі. А чому швидесенько, я вам зараз дуже швидесенько і поясню. Ну дивіться. Відчиняємо капот. Ну, що нас порадувало, це дивіться, дві опори. Ніяких тут палок, підтримувачів немає. І це дуже-дуже причудово. Що ми бачимо під капотом? Так як я вам сказав, ми у Сполучених Штатах Америки, тому у нас, звичайно, мотор GDI з прямим вприском. Ви знаєте, я завжди критикував ці мотори, завжди, коли бачив оце цей шильд GDI, мені хотілося плювати завжди. Але беру свої слова назад. Чому? Дивіться, рівень масла. Так, GDI-вський мотор 1.6 трішечки підбирає масло. Але на 10 тисяч це буде максимум літр. При тому, що наш автомобіль проїхав 110 тисяч миль, це приблизно десь 170 тисяч кілометрів. І на такому пробігу 1 літр масла, оливи, мастила, як хочете так і називайте, це не дуже багато. При тому всьому, що мотор потужний, їде на автоматі без питань, і я навіть можу потягатися, якщо не з Chevrolet Corvette'ами, то з якимись автомобілями такого ж класу, без взагалі всяких питань. Коробка у нас автоматична, класична, взагалі ніяких питань, вона ніколи не буде вам приносити якихось незручностей, поломок. Приблизно коробка, що механічна шестиступка, що автоматична, ходить 300 тисяч кілометрів. Ну, бажано міняти оливу в ній, але тим не менше коробки реально надійні, при тому, що всі перемикання просто перфекто. Так ось, повертаюся до двигунів. Мотори найпопулярніші це 1.6 дизельні турбові мотори, також GDI з прямим вприском і 1.6 MPI з розподіленим вприском. Так ось, ну дивіться, якщо раніше я мог сказати не беріть GDI, беріть MPI, то зараз я беру свої слова назад і можу сказати вам, що мотори 1.6, так, є ще двохлітрові мотори, доволі таки непогані, але вони зустрічаються рідко, тому ми залишимо свою увагу тільки на моторах 1.6 бензинові з прямим, а також з розподіленим вприском. І ті, і ті мотори – це просто класнючі двигуни. Ну, GDI-івські мотори беруть в місті приблизно 12 літрів палива, за містом 8 літрів, MPI приблизно ті ж самі показники на автоматі, але MPI можна поставити газобалонне обладнання. Ось в цьому є плюс тих моторів у порівнянні з цим мотором. Мотори всі надійні, щоб вони щось там тікло, сопливило, щоб якісь були проблеми з цими моторами взагалі. Реально. Заправляйте паливо, при тому, що в Америці взагалі немає ніякого нормального палива. Я заправляю 87-й бензин, і власник мені сказав, тут 87-й пожиттєво заправляли, самий вонючий, самий гидкий, який тільки можливо знайти в Америці. І що ви думаєте? Нічого ще в цей мотор не лазили і нічого не робили. Тому 1,6 мотори – це от такі класнючі мотори. Те ж саме можна сказати і про дизельний двигун, який вже хаває приблизно 6 літрів палива. Це взагалі-то, я вам скажу, набагато крутіше. В нього покраще, звичайно, на дизельному двигуні крутящий момент, але є нюанс. Все ж таки дизеля потребують більш якісного палива, заміни мастила, оливи, масла, як хочете називайте, ще раз скажу, кожні 10 тисяч кілометрів. І або ставите турботаймер на турбовий дизельний двигун, або приїхали, постояли декілька хвилин, турбінка ваша остила, і тоді глушите машинку. І тоді взагалі ніяких питань у вас виникати точно 200% не буде. Тому всі двигуни Kia – це просто, ну, архінадійні двигуни. Я навіть не думав, що корейці могли таке придумати. До речі, автомобіль у нас корейський, але розроблявся Kia Душа, KIA Soul в Каліфорнії, Сполучених Штатах Америки. І все ж таки, друзі, ми візьмемо після двигунів і коробок передач невеличку паузу, і я попрошу показати цю красоту. Ви подивіться. Подивіться, як тут гарно. Подивіться, який це кайф. Так ось, друзі, я хочу, щоб українці жили також, як і американці, в дуже класних умовах. Перемога буде за нами обов'язково. Тому я вірю в перемогу і вірю, що ми, українці, будемо жити ще краще, ніж америкоси. Так. А тепер, так як ми у вільній країні, нам по барабану, що ми в приватному секторі знімаємо, ще поки що нам ніхто ніяких зауважень не робив та й зробити не можуть. Так ось, переходимо далі. Дивіться, гальма мені сподобались, автомобіль гальмує без питань, підвіска ну, найпростіша, яку тільки можна було придумати, Макферсон спереду. До речі, нічого там не ламається, навіть втулки стаба служать приблизно 80 тисяч кілометрів. І після 100 тисяч, можливо, треба буде змінити там якісь шарові амортизатори, опорні і так далі, тому подібне. До 100 тисяч, коротше, з підвіскою у вас питань не буде. Дивіться, друзі, ось що нас якби розрізняє між українцями і американцями. Коли я тільки що відкрив капот, то в Україні я мог би там, мабуть, би 2 години стояти і всім було би по барабану. Тут я просто відкрив капот для того, щоб зняти для вас відосик. І людина з цього будинку виїжджала на класній тачці, зупинилася, відкрила вікно і питає: "You're good? У вас все окей?" Я показую ок, він Помахав мені, як говориться, ручкою і поїхав далі. Ось в цьому різниця. Люди добрі, я вас прошу, українці мої дорогенькі, давайте будемо змінювати свою ментальність. Отже, по підвісці я сказав, взагалі ніяких питань. Єдине, що я не розумію інженерів, які створювали цей автомобіль, чому ви зробили нормальний кліренс, чому ви зробили нормальний автомобіль, дизайнерський, дуже прикольний, який полюбився людям, але не впарили туди повний привід. Ну хоча б на якійсь топ-версії можна було зробити повний привід. Ні, вони зробили тільки передній привід. Що за народ? Не розумію. Але тим не менш, повертаємося, підвіска. Всі нерівності дороги, всі якісь ямки. Знаєте, як вона проїжджає? Отак, пох-пох-пох-пох-пох, тільки хлопає гума. Підвіска реально просто чудова. Рулиться тачка просто на 5 балів із 5 можливих. Тому підвіска, двигун, карабаси – це все просто на височенному рівні. А тепер, що стосується салону. Ну так, салон трішки підкачав, бо він корейський, він не такий прикольний. Ну, звичайно, у нас американська версія, дивіться, щоб ви мені потім не казали, взяв кончену тачку і щось про неї розповідаєш. Ну, тачка в Америці експлуатується. Ви розумієте, що таке експлуатувати тачку в Америці. Це так, знаєте, сів, ой, у мене ice cream потік. Все це морозиво, воно потече у вас на ці сидушки. Потім вони отак от руками все це витерли, взяли за кермо, газ в пол і погнали. Тут взагалі ніхто не париться з приводу того, в якому там стані салон. Колись там попилисосили, колись там поприбирали раз в 5 років і все, їм це не потрібно. Але салон, як на мене, трішечки такий сумнесенький. Хотілося б більше, щоб корейці зараз... Це ж 13-го року тачка. Хотілося б, щоб вони придумали якийсь салон більш цікавий. Но тим не менше, я не можу його сказати, яким, що він убогий, якийсь кончений і мені не сподобався. Сидіння нормальне, він витримав майже до 200 тисяч експлуатацію, не зрозуміло ким, коли і як. І ще й до сих пір, якщо його десь трішечки привести в нормальний лад, то він ще й буде прикольно виглядати. Тому салон дешевенький, салон сумненький, скучненький, але тим не менше це терпимо. І я не можу сказати, що прям це ужас, це як Ланос. Хоча, до речі, на рахунок Ланоса, Kia Soul в обслуговуванні буде трішечки дорожче, чим Ланос. Ну, хіба це не прекрасно, друзі? Це прекрасно. До речі, забув ще сказати, що по салону можуть бути якісь питання з центральним замком. До речі, він у нас тут виділується, в нього є проблеми.
Знутрі закривається, а так з ключа там не закривається. Ну, взагалі, коротше, друзі, центральний замок — це не проблема, його можна зробити. Потім у нас вентилятор пічки, кондиціонера, він також буває виділується, з'являються якісь шуми, там щось скребе, щось шумить, скрипить, але тим не менше, навіть в нашій тачці досі кондиціонер працює взагалі без всяких питань. Ще, до речі, самі ранні машини, там були проблеми з рульовою рейкою, але потім їх по отзивної компанії виправили ці проблеми. Ну і в принципі все, друзі, все. Нічого по цій тачці поганого сказати не можу. Kia Soul, реально, подивіться, чудова тачка. Позаду не дуже багато місця, до речі, так як і в багажнику. Мені здається, що не так багато місця, як хотілося би, але можна скласти заднє сидіння і буде доволі таки непогано. Тут у нас є ніші для якихось речей. Ну, тобі ж, якщо у вас сім'я з 4 чоловік, Kia Soul — це реально ваш. Не хоче замикатись. Це реально ваш варіантик. Отже, а тепер хочу зробити свої висновки. Дивіться, Kia Soul – це реально тачка, яка коштує свої гроші. Сьогодні на ринку України такий автомобіль буде стартувати приблизно від 7,5-8 тисяч доларів. Так, це ціна не Ланоса, але, друзі, він надійніший, ніж Ланос. Хоча про Ланос навіть ходять легенди. Ця тачка реально надійніша, мабуть, в 2 рази, ніж Ланос, комфортніше в 5 разів, ніж Ланос, і виглядає в 10 разів краще, ніж Ланос. А в обслуговуванні на ось стілечки буде більше, ніж Ланос. Тому я вважаю, що інженери, менеджери, які створили цей автомобіль, вони дійсно його робили з душою. Недаремно вони назвали його Soul, що в переводі значить душа. Я рахую цей автомобіль і зроблений з душою, і прийшовся по душі багатьом власникам, які сьогодні крутять баранку на таких тачках. Друзі, це реально класна тачка. Це реально тачка, яка вартує свої гроші. І ви знаєте, навіть не хотілося в якісь там технологічні, інженерні тонкощі втручатися. Чому? Бо якщо брати взагалі, взагалом, це автомобіль, який буде їздити просто, ну, наприклад, візьмемо 300 тисяч кілометрів, взагалі без всяких питань. І навіть капот ви будете відкривати тільки тоді, коли потрібно якоїсь рідини долити. Все. Тачка реально класна. Тачка вартує своїх грошей. Тому, якби я купував своїй дружині, або собі, або для молодої сім'ї таку машину, я би 100% вибирав Kia Soul. Так, звичайно, дизайн, можливо, не всім прийдеться по душі, але, як показала практика, десятки, сотні тисяч цих тачок їздить сьогодні по всій земній кулі, і люди їздять і кайфують. І якщо ви скажете, що Kia Soul погана тачка, то вас загризуть. Тому, друзі, я радий, що ви сьогодні були зі мною, радий, що ми з вами змогли Побути цих 10-15 хвилин разом, і я радий, що зміг вам донести свої емоції і інформацію про KIA Soul. Надіюсь, вам цей огляд сподобався. До нових зустрічей і всім па-па. А ми бачимо, якесь таке чудо їздить. Ну, то й хай їздить. Друзі, з вас підписочка за класну нову локацію. Ви представте, мені потрібно було приїхати в Штати, щоб з вам догодити і зняти нову локацію. На все добре, до зустрічі і слава Україні!